Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Псалмист Давид свого часу писав: «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя». У нашому буренному світі ми з самого дитинства звикаємо кудись увесь час поспішати і бігти, не залишаючи часу побути наодинці з собою, ані тим більше побути наодинці з Богом. Спілкування з Богом полягає не лише в тому, щоби молитися, вивчати Біблію і вірувати. Необхідно також мовчазно очікувати в Господі. Тоді чому ж не побути кілька хвилин у тиші, розмірковуючи про любов до Господа, про Його велич і милосердя, прославляючи Його святе ім'я без слів? Пороздумуйте сьогодні про Ісуса, і ви відчуєте, як Святий Дух поступово наповнить ваше серце. Він дасть вам впевненість у постійній присутності всемогутнього Бога. Господь подарує вам відчуття спокою, сили і щастя. Любов Господа звільнить вас від суму, відчаю і турбот. І тоді ваше серце наповниться подячною молитвою і радістю настільки, що у вас з'явиться бажання співати і дякувати за благословення, якого ваші очі ще не бачили, але ви вже впевнені, що отримали його. Жодні слова не повторюються у Біблії так часто, як ті, що закликають славити ім'я Господнє. Однак не буває прославлення без роздумування. Саме в роздумах у тиші душа спілкується з Богом і насолоджується вічними істинами. Нерідко ми перетворюємо молитву у доповідь Богові. У ній немає місця для діалогу. Хтось зауважив, що на кожного, хто скаже «Говори, Господи, бо слухає раб твій», знайдеться 10, котрі промовляють «Слухай, Господи, бо говорить раб твій». Ми прагнемо стільки всього сказати Богові, що рідко залишається час, аби почути Його голос. Але Бог дав нам два вуха і один язик. Можливо, це означає, що ми повинні слухати в два рази більше, ніж говорити.
Як можна почути Бога, якщо після читання Біблії і молитви ми знайдемо час для роздумів, Святий Дух торкнеться найпотаємніших струн серця? Станеться так, що істини, яких ми не помітили при читанні Біблії, несподівано отримують життя і значення в обставинах, які ми переживаємо. Запитайте Бога: Господи, що Ти бажаєш сказати мені сьогодні? Потім помовчіть у тиші. Він знає, що в цей момент наше серце особливо сприйнятливе. Я впевнений, що ви будете вражені тим, що Отець наш приготував для вас. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш нас навчати. Ми вдячні Тобі за те, що Ти маєш для нас найкращі плани. Господи, допоможи нам навчитися чути Тебе і допоможи, Господи, нам слідувати за волею Твоєю, яка викладена на сторінках Біблії. Молимось, Господи, за наших телеглядачів, які звертаються до нас зі своїми проханнями. Благослови їх у всьому. В ім'я Ісуса Христа складаємо молитву нашу у ніг Твоїх. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять до нас. Ми завжди молимося за вас. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!